Сніг проліта, як його зимувати? Серце, вгамуйся, чого ти болиш і болиш? Все забувається, треба і смерть забувати, як забуває літо торішнє спориш. Все забувається, дощ і розкисла дорога, дядькові коні, мокрий, жалючий батіг. Як ми живемо, як ми йдемо до Бога, нація геніїв, котра не має доріг. Все забувається, треба і це забувати. Кетяг калини, інеєм вкритий спориш, колір землі, у яку опустили матір, суглинок той не забувається лиш.